Дядько Олег, чи може бути таке, що кільця під форсунками пропускають, але ніяких помилок не показує?
Е, так і є. І випадків такому предостатньо. Ось машин, яких от зараз стоїть, е, це в нас Віто. По ньому ви бачили, які нагари, яке що, що відбувається. Помилочки по цьому ніякої абсолютно не було. Перегріло. Е, розпилювачі в багатьох машинах, як ви бачили, від неправильної шайби просто згорають. Вони вже набирають форму не розпилювача, а взагалі непонятно чого. І тут є були такі зауваження у нас в коментарях, що там, скільки там шайби, вон там шайби, там копійки коштують. Е, шайба коштує копійки, влітаєте на дорогий ремонт. Для того є спеціальні шайби. Розумієте, не то, що там купили собі наборчики і вся, щасливий на цього, що йде, я поставив, що нам розказують. А потім згорає форсунка, прогорає гніздо, багато хто влітає ще потім на ремонт головки. Так що, будь ласка, цим не нехтуйте, як завжди, е, довіряйте майстрам, які роблять, але перепитайтесь і скажіть, хлопці, що ви будете ставити, як ви будете ремонтувати, як буде проходити процес ремонту. Поцікавтесь, все ж таки це ваш автомобіль. Крім цього, що ми ремонтуємо, подаємо інформацію, ми подаємо вам дуже багато і самих підсказок. Е, В багатьох моделях міняються болти. Болти багато йдуть одноразові. Особливо тоненькі там шістерочки болти, на багатьох одноразові. Вимагайте, е, а чи ви чистите різьби? Ну, я просто цікавлюсь, це вам підказка така. Вимагайте повну інформацію, платите гроші, вимагайте за якісний ремонт. І дотримуйтесь, поцікайтеся в інтернеті, і я вам говорив багато раз, і ще раз повторяю, що вам дасть. Ви будете підковані, знати, що чекати автомобіля, періодичність обслуговування, вивчати автомобіль, і не будуть вам вішати лапші на вуха, ви будете вже підковані. Я думаю, ви з цим погодитесь. Додайте коментар.